Сьогодні той випуск, коли ми з вами не будемо обговорювати найкращих гравців ен бе а, але від того цей випуск не стане менш цікавим. Адже сьогодні я вам розповім про всіх українців, які зараз або колись хоч раз ступали на паркет найсильнішої ліги світу. Одразу скажу, що в цьому ролику будуть представлені лише ті гравці, які хоча б раз зіграли в офіційній грі Національної баскетбольної асоціації. Але перш ніж ми почнемо, прошу вас втулити лайк під цим відео та підписатись на канал. І це вже буде величезним вкладом у розвиток каналу та українського Ютубу. А от щодо українських гравців в ен бе а, давайте вриватись. За всю історію можна нарахувати вісім українських баскетболістів, які змогли пробитись в найкращу заокеанську лігу. Хтось проявив себе не дуже і повернувся в Європу, хтось краще і досі грає в США, а хтось навіть виграв чемпіонський перстень, і причому не один. І почнемо ми з гравця, якого ви і так прекрасно знаєте, це Олексій Лень. Мабуть, одна із, якщо не найуспішніша кар'єра в ен бе а. Дев'ять сезонів на даний момент зіграв бігмен із Луганська, чия професійна кар'єра розпочалась у Дніпрі. Причому мені колись давно навіть пощасливилось зіграти проти Олексія в рамках юнацького чемпіонату України. Ну як зіграти? Посидіти на лавці і подивитись за його грою. Не знаю, чи він це пам'ятає, але у дві тисячі восьмому ми навіть виграли у них в фіналі. Після ж Дніпра та двох років університету Меріленд він подає свою кандидатуру на драфт ен бі ей. І під загальним п'ятим піком, до речі, це найвищий в історії номер драфту для гравця з України, прямо з зеленої кімнати, до слова, куди потрапляють найперспективніші новачки, Олексія обирає команда Phoenix Suns, за яку він зіграє п'ять сезонів. Потім півтора роки він відіграє в Атланті, де в сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять встановить особистий рекорд середньої результативності, набираючи одинадцять і один поінт, п'ять і п'ять підбирань та майже один блокшот за гру. І в цьому ж сезоні сьомого квітня Олексій встановлює свій career high, забиваючи тридцять три поінти, при цьому влучаючи шість триочкових. Все це сталося у матчі проти Мілуокі Яніса, до речі, з яким вони були вибрані на одному драфті. Далі буде серія переходів Леня з однієї команди до іншої, в числі яких будуть Сакраменто, Торонто, Вашингтон і потім знову повернення до Каліфорнії в ряди Кінгс. За цей час він встигне стати найрезультативнішим українцем в ен бе а за всю історію, будучи єдиним, хто набрав більше чотирьох тисяч очок. Ще пара цікавих фактів про Олексія, і перше — це те, що він є досить непоганим плавцем. Одного разу на відпочинку в Домінікані він навіть врятував свого друга, який ледь не потонув.
А друге – це те, що Лень є справжнім тавгаєм і, очевидно, не дасть себе образити нікому в незалежності від зіркового статусу та габаритів суперника. Він влізав в сутички з різними гравцями, кожного разу доводячи, що він не хлопчик для биття, і це абсолютно правильна позиція, адже ен бе а – це ліга, де твою стійкість та характер будуть перевіряти в кожній грі.
Перед каждою.
І якщо ти проявиш слабкість, ти пропав, тим паче це стосується бігменів. Отже, я вважаю, що Олексія Леня можна вважати найуспішнішим українцем в Національній баскетбольній асоціації, а ми переходимо далі. І якщо ми взялись за діючих гравців, то давайте одразу поговоримо про ще одного українського хлопця, родом із Черкас, який наразі грає в ен бе а і розриває за збірну України, це Святослав Михайлюк. Свою кар'єру Свят починав логічно у складі спочатку дитячої команди, потім юнацької, а згодом і у складі основного складу черкаських мавп. І у віці шістнадцяти років він отримує запрошення навчатись та доєднатись до баскетбольних програм від чотирьох американських університетів з Вірджинії, Айови, Орегону та Канзасу, обираючи останніх. Таким чином він провів чотири роки в команді ен сі ей ей Kansas Jayhawks та став наймолодшим в історії гравцем конференції Big twelve у віці сімнадцяти років. А також побив рекорд команди за влучними триочковими за один сезон, довівши їх кількість до ста чотирнадцяти на останньому курсі навчання. Після цього у дві тисячі вісімнадцятому він був задрафтований командою Лос-Анджелес Лейкерс під сорок сьомим загальним номером і навіть увійшов у другу збірну All ен бі ей літньої ліги наряду з Треєм Янгом, Деандре Ейтоном та Трипл Джеєм. Але надовго Свят в Лейкерс не затримався і був обміняний в Детройт Пістонс, де в сезоні дев'ятнадцять двадцять у двадцяти семи іграх він виходить у стартовому складі, набираючи в середньому дев'ять очок і забиваючи сорок відсотків триочкових при більш ніж п'яти спробах за гру. За такі результати він навіть отримав запрошення на зірковий уікенд, де зіграв у матчі висхідних зірок за команду світу. В тій грі він набрав шість очок, а також засвітився своїми кросівками, де він розмістив герб України та логотипи черкаських мавп та Kansas Jayhawks, віддавши належне своїм першим командам. Потім Михайлюк був обміняний в Оклахому, де в молодій команді він мав рекордні, поки що рекордні, двадцять три хвилини ігрового часу за гру, при цьому набираючи десять і три поінти, що також є найкращим показником в кар'єрі Свята. Останній сезон він провів у складі Торонто Репторс, де від браку ігрового часу його статистичні показники дещо Знизились, але сподіваємось, що найкращі сезони та найбільші перемоги в кар'єрі двадцятип'ятирічного українця ще попереду. Слід відмітити, що Михайлюк та Лень після повномасштабного вторгнення орків на територію України створили благодійний фонд та активно допомагають українським біженцям і переселенцям, а також матеріально підтримують лікарні та військові госпіталі центральних регіонів України. Наступним українцем, про якого ми поговоримо, є діючий гравець Б К Дніпро В'ячеслав Кравцов. Його шлях до найкращої баскетбольної ліги світу був досить тернистим, адже втрапив він туди аж з третьої спроби. Свою кандидатуру на драфт Н Б А Слава виставив ще у дві тисячі дев'ятому році, але так і не був вибраний. Потім у дві тисячі десятому він грав за Boston Celtics у літній лізі, але знову жодна команда Н Б А в свій ростер його не запросила. В результаті чого з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий роки Кравцов захищав кольори Б К Донецьк. Але, як говорить сам В'ячеслав, скаути Н Б А продовжили слідкувати за його кар'єрою в українському чемпіонаті, на Євроарені та у складі національної збірної. В результаті чого в дві тисячі дванадцятому році вся необхідна інформація потрапила на стіл менеджменту команди Detroit Pistons, яка нарешті запропонувала українському бігмену контракт на два роки та три мільйони доларів. Із примітних досягнень можна виділити те, що в одному з матчів проти Індіани Пейсерс Кравцов набирає чотирнадцять очок та десять підбирань за двадцять дев'ять хвилин на майданчику, і в той момент стає першим в історії Пістонс незадрафтованим гравцем, який оформив дабл-дабл. І хоч його кар'єра в Н Б А була досить скороминущою, проте він свою важливу роль для українського баскетболу все-таки відіграв. Адже у дві тисячі тринадцятому він був обміняний спочатку в Milwaukee Bucks, а згодом у Phoenix Suns. А як ви пам'ятаєте, на драфті чотирнадцятого року в ту ж команду приходить Олексій Лень. Тому Слава став наставником для молодого українця та допоміг йому адаптуватись до ліги та життя в Штатах. Подейкують, що саме із цією метою Кравцова і обмінювали в Санс, де він провів двадцять матчів по три хвилини на майданчику в середньому та влітку дві тисячі п'ятнадцятого став вільним агентом і в Н Б А вже не повертався. Ще один гравець, який спробував себе за океаном, це Кирило Фесенко. Мабуть, один із найбільш обдарованих гравців, адже два шістнадцять зросту, сто тридцять кілограмів та два двадцять чотири вінгспан – це саме те, що треба для Ен Бі Ей. Після декількох років української суперліги у складі маріупольського Азовмашу та черкаських Мавп Кирило подає свою кандидатуру на драфт дві тисячі сьомого року. І під тридцять восьмим загальним номером Філадельфія севенті сиксерс обирають українського бігмена і міняють його в Юту Джаз, із якими Фесенко підписує угоду на три роки, протягом яких набирає трохи більше двох очок та двох підбирань за трохи менше, ніж сім хвилин ігрового часу в середньому. Цікаво, що у дві тисячі десятому Х'юстон Рокетс пропонували йому дворічний контракт на чотири мільйони доларів, але Фесенко підписався на один рік і на один мільйон із джазменами, після чого у дві тисячі дванадцятому він завершить свою кар'єру в ен бе а за Індіану Пейсерс, відігравши там лише три матчі за сезон. Але був момент, яким Фесенко запам'ятався, граючи за Юту, а саме він ледь не зламав Кобі Брайанта. В тій грі проти Лейкерс за двадцять сім хвилин Фес встиг зробити три персональні зауваження і всі на легенді під номером двадцять чотири. Причому досить жорстко, а в останньому епізоді навіть жбурнув м'яча в сторону Кобі, за що отримав технічний фол та штраф у дві тисячі доларів. Їдемо далі, у нас на черзі ще один український бігмен, і це Олексій Печеров. Спочатку в дитинстві він шість років займався футболом, але два тринадцять зросту та сто п'ять кілограмів ваги заздалегідь визначили подальшу спортивну кар'єру хлопця. І у двохтисячному році Олексій починає серйозно займатися баскетболом, аж у п'ятнадцятирічному віці. І тільки уявіть, після кількох сезонів в Україні та Франції, вже у дві тисячі шостому він виставляє свою кандидатуру на драфт ен бі ей, де відносно під досить високим вісімнадцятим піком його обирає команда Вашингтон Візардс. Але на той момент Печеров ще досі мав контракт із Б К Київ, тому підписався із Візардс лише у дві тисячі сьомому, де непогано себе показав під час предсезонки, але травма, яких в його кар'єрі, до речі, було забагато, відклала його дебют в ен бе а. І тільки в січні дві тисячі восьмого в матчі проти Атланти Печеров виходить на майданчик. В першому сезоні він зіграв усього лише тридцять вісім матчів, набираючи три і шість пойнти та менше двох підбирань за гру. В другому сезоні він зіграв ще менше матчів та отримував ще менше ігрового часу, після чого був обміняний в Міннесоту Тімбервулвз. І хоч там його показники трохи виросли, але цей сезон в ен бе а для Олексія став останнім. Запам'ятався він тим, що в одній з ігор проти чинного чемпіона ен бе а Бостон Селтікс він забив рекордні для себе двадцять чотири пойнти, десять з яких набрав в останній чверті, і летіло в нього майже все. Проте його вовки все одно від поразки не врятувались, а після завершення цього сезону Печеров подасться грати в Європу.
Ну а далі ми переходимо до гравців, яких згадають або застали зазвичай тільки ті, хто знає, що таке тамагочі, фішки з покемонами та пригоди Джекі Чана. І першим з цієї епохи ми згадаємо Станіслава Медведенка. По-перше, слід сказати, що він є найбільш титулованим гравцем серед усіх українців, які грали в ен бе а. Адже він має два чемпіонських персні, які він виграв разом із Кобі та Шаком. З одного боку, можна сказати, що йому пощасливилось грати в тій команді, де молода чорна мамба та Дизель розвалювали всіх три роки поспіль. А з іншого боку, аби потрапити в тодішню команду Лейкерс, треба було себе дуже круто проявити. І саме це Медведенко і зробив. Після невдалого драфту дев'яносто восьмого року, де жодна з команд українцям не зацікавилась, вже роком пізніше Б К Київ, де тоді грав Медведенко, проводили свої передсезонні матчі в США, граючи проти команд міноритарних ліг. Тоді на Славу тільки почали звертати увагу.
Слава Медведенко.
А вже через рік, у двохтисячному році, коли беки знову поїхали в турне по Америці, Медведенко себе проявив у всій красі. Адже один із матчів тодішня столична команда грали проти Портленда, але не основної команди, а складом літньої ліги. Той запеклий поєдинок кияни виграли з рахунком сто двадцять сім сто двадцять шість, а Медведенко настріляв Портленду сорок два пойнти. Після чого у нього одразу ж з'явились пропозиції від Далласа, Фінікса та Лос-Анджелес Лейкерс. І як каже сам Станіслав, Лейкерс одразу мені запропонували контракт, і від таких пропозицій, як то кажуть, не відмовляються. Одразу ж в перші два сезони Медведенко з Лейкерс виграють чемпіонат, а сам Слава дає неймовірний спіч на чемпіонському параді дві тисячі другого року.
I L A, thank you for your trust and support. We won this championship for you and because for you. And we love our, our fans.
І хоч спочатку він на майданчику не феєрив, забиваючи за перші три роки трохи більше чотирьох з половиною очок, але як часто це буває, своє місце та ігровий час він отримав, коли основний П Ф тодішніх Лейкерс Карл Мелоун отримав травму. Тоді в сезоні три чотири Медведенко грає шістдесят вісім матчів за сезон, тридцять вісім з яких у стартовому складі. Його цифри ростуть вдвічі до відмітки у вісім і три поінти та п'ять підбирань за гру. А у двох виграних матчах проти Юти та Атланти він навіть набирає по двадцять шість очок, що є його найвищим показником в кар'єрі. Завершив свій шлях в ен бе а український бігмен у складі Атланти у дві тисячі сьомому році, після чого повернувся в Україну.
Тепер ми переходимо, як на мене, до одного з найкрутіших українців, які грали в ен бе а, і це Віталій Потапенко. У віці дев'ятнадцяти років, будучи гравцем київського будівельника, за Потапенком починають слідкувати спеціалісти зі штатів. І одного дня тренер університету Райт Стейт Райлі Андерхіл приїздить до Києва, аби зарекрутувати молодого українського таланта. Таким чином, два роки Потапенко проводить в коледжі Райт Стейт, де набирає досить круті цифри – двадцять і два поінти та шість і вісім підбирань за гру. Після чого подає свою кандидатуру на драфт ен бе а тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Він був одним із найперспективніших новачків, тому отримав запрошення у зелену кімнату. І під дванадцятим піком, до слова, прям перед Кобі Брайантом, його обирає команда Cleveland Cavaliers, де перші два сезони Потапенко хоч і не виходить у старті, проте отримує свій ігровий час та набирає по сім очок та чотири підбирання вже у свій другий рік у лізі. Це допомогло Віталію потрапити на матч висхідних зірок і стати першим українцем на той момент, кому це вдалося. У тій грі зіркового уікенду він грав із Кобі Брайантом, Аленом Айверсоном, Стівом Нешом та Реєм Алленом і навіть забив шість очок у тому поєдинку. Сезон дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять також Потапенко починає в стані Клівленда та навіть виходить у старті у дванадцяти із сімнадцяти перших поєдинків. Проте потім він був обміняний в Селтікс, де й проводить свої найкращі сезони, показуючи найвищі цифри у своїй кар'єрі. десять і вісім очок та сім і два підбирання за двадцять вісім хвилин на майданчику в середньому саме стільки приносив своїй новій команді українець у тридцяти трьох іграх, з яких у тридцяти двох він з'являвся на майданчику вже з перших хвилин. І хоч це був найрезультативніший відрізок в його кар'єрі, наступного року Віталій також видає гідний сезон. Адже, по-перше, грає сімдесят дев'ять ігор регулярки, сімдесят дві з яких у стартовому складі, а також набирає дев'ять і два поінти та шість і три підбирання, забиваючи п'ятдесят відсотків з гри за майже двадцять три хвилини в середньому. Наступного року Потапенко отримуватиме ще більше ігрового часу, хоч і виходитиме з лави запасних. Його цифри значно знизяться, і ще через рік він перейде до Seattle Supersonics, де проведе три з половиною роки, і в сезоні дві тисячі чотири у двадцятидев'ятирічному віці він знову показуватиме більш стабільний баскетбол, набираючи сім і один поінт та чотири з половиною підбирання і знову отримуватиме більше двадцяти хвилин ігрового часу. Після цього результати Віталія пішли на спад, і він завершить свою кар'єру гравця у Сакраменто, але лігу не покине. І як багато колишніх гравців, спробував себе у ролі тренера.
Спочатку в дві тисячі десятому він був асистентом в Індіані, потім у дві тисячі чотирнадцятому він доєднався до вже знайомого для себе Клівленда, де, до речі, у дві тисячі шістнадцятому, будучи асистентом Тайрона Лю, виграв чемпіонство Ен Бі Ей. Ну а в дві тисячі дев'ятнадцятому його покликав у свій тренерський штаб Тейлор Дженкінс. І наразі Віталій працює асистентом тренера у Мемфіс Грізліс. І навіть не дивлячись на досить багату на події кар'єру, Потапенку наразі усього лише сорок п'ять. А значить, не дивуйтесь, якщо рано чи пізно ви побачите його у ролі головного тренера. Ну і ми переходимо до ще одного гравця, який був першим українцем в ен бе а, це Олександр Волков. Він був задрафтований ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Атлантою Хоукс, але доєднатись до своєї нової команди зміг лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Чому так? Причина проста – Радянський Союз. Цікаво, що тренером тодішньої Атланти був Майк Фрателло. Так-так, той самий, який з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі п'ятнадцятого був головним тренером національної збірної України. І свій перший рік Волков за океаном не феєрив. Жорстка конкуренція в команді та адаптація дали про себе знати. До слова, тодішніми тіммейтами Олександра були Домінік Уілкінс, Мозес Мелоун, Кевін Уілліс та нинішній коуч Філадельфії Док Ріверс. Після першого сезону Волков пропустить увесь наступний рік через травму, а вже в сезоні дев'яносто один дев'яносто два він проведе свій найкращий рік в ен бі ей, зігравши у сімдесяти семи матчах, двадцять сім з яких у стартовому складі, та набираючи в середньому вісім і шість очок та три і чотири підбирання за трохи менше ніж двадцять хвилин на майданчику. На цьому його кар'єра в ен бе а була закінчена. Із цікавого можна виділити те, що в одному з інтерв'ю Волков розповів, що поставив Джордану пару блокшотів, а також був приємно здивований, коли під час гри почув, як Майкл Джордан дещо про нього говорить Скотті Піппену, а саме: у нього є кидок, не дай йому кидати, Скотті. Друзі, на цьому список українців в ен бе а підійшов до завершення, але чисто формально можна назвати ще одного гравця, який пограв за океаном. Просто заради цікавості спробуйте вгадати, кого я маю на увазі. Я не просто так одразу додав чисто формально, адже ще одним українцем, який свого часу пограв у найсильнішій лізі світу, є Пух Джетер або Юджин Джетер. Якщо пам'ятаєте, то він грав за Б К Київ у сезоні нуль сім нуль вісім, а у дві тисячі тринадцятому прийняв українське громадянство та навіть взяв участь у чемпіонаті Європи та світу у складі нашої національної збірної. В Н Б А Джетер відіграв один сезон за Сакраменто Кінгс у сезоні десять одинадцять, в середньому набираючи чотири і один поінт та два і шість асисти.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.